Привіт, друзі! Погодьтеся, що просто мандрувати – це нудно, а от мандрувати з метою – це захоплююче і корисно. Тому сьогодні ми здійснимо маршрут лише найцікавішими місцями світу.
Вітаю, глядачі! У цій програмі ви побачите найбільш унікальні куточки, які тільки може вмістити географічна карта світу. Тому залишайтеся з нами, оскільки сьогодні ви почуєте історії про різні відкриття та походження назв відомих і не дуже островів, морів та країн світу.
До прикладу, капітан Кук, англійський мореплавець, навіки увійшов в історію як першовідкривач Австралії. Сумна доля, яка спіткала англійського капітана, відома, мабуть, кожному школяреві. Але от чи багато хто знає, що до Кука біля берегів континенту побували і єгиптяни, і європейці? Не виключено, що їх нога ступала на береги Австралії ще до приходу капітана.
Ось із ім'ям людини, про яку зараз йтиме мова, пов'язана найбільша в історії географічних відкриттів помилка. Велика помилка, що привела до великого відкриття. Шукаючи Індію, Христофор Колумб прийшов до берегів Америки. Він вважав, що мети досягнуто. Тільки після останнього плавання в нього зародився сумнів, що це не Індія і не Китай, а якийсь інший світ, зовсім новий материк. В іспанську історію видатний мореплавець увійшов як Крістобаль Колон, в італійську – Коломбо, в португальську – Колом, у Великобританії його прізвище пишуть на латинський лад – Колумбус. Нам же він відомий як Христофор Колумб.
Поглянувши на географічну карту, можна зустріти немало незвичайних назв, які символізують, наприклад, побажання, або є такі, що після них хочеться поставити знак оклику, а є й назви, які взагалі викликають сміх. Цікаво, Мирославо, звідки беруться такі назви країн або островів?
Тут все просто, Насте, адже багато географічних об'єктів названі в честь своїх першовідкривачів. Ось на східному узбережжі Центральноамериканської республіки Гондурасу збережено, так би мовити, зітхання полегшення. Це мис Граціо Адьос, що означає «Слава Богу». Цю назву дав мису Христофор Колумб, який з великими труднощами нарешті досяг рятівної землі. Список незвичайних географічних назв можна й далі, й далі продовжувати, але краще в наступному сюжеті.
Є на географічній карті незвичайні назви, після яких так і хочеться поставити знак оклику. Деякі з них, наприклад, символізують хороші побажання. Так, назва мису Фарвель на півдні острова Гренландія і Нової Зеландії означає «будь здоровий». Монтевідео, тобто «бачу гору», таку назву носить в перекладі з іспанської столиця Південноамериканської республіки Уругваю. Дитяче Агу називається річка на півдні Франції, ріка Ау тече в Австрії, а ось річка із закликом «Ура» протікає в Челябінській області Росії. Вигуком болю «Ай» названа ліва притока ріки Уфи, що в Башкирії, а назва міста Ленкорань в Азербайджані, як вважають, означає «залишся» або «затримайся». Стій – таку назву носить гірська вершина українських Карпат. Ця гора – найвища вершина масиву Боржава, висота якої 1681 метр над рівнем моря. До цього ж списку можна додати й інші географічні назви. Це, до прикладу, африканський мис Гвардафуй, що означає «бережися».
Справді, дивує те, що вигуки, які ми часто вживаємо, є іменами тих чи інших місць, про які більшість із нас навіть не знали.
Це ще не все, Насте. На географічній карті світу розміщені такі місця, що вчені та дослідники і досі в роздумах, чи не сталася помилка щодо значення та походження цих назв. Ми ж не будемо відкривати всіх секретів географічного світу. Краще ви, глядачі, самі судіть, хто і чому винен або ж кому саме потрібно подякувати за імена всесвітньо відомих географічних об'єктів. На сучасній політичній карті світу налічується близько 236 країн, які носять найрізноманітніші назви. Зібравшись на відпочинок чи на навчання у ту чи іншу країну, певно, ніхто не замислювався над тим, чому ця країна носить те чи інше ім'я. Проте кожна держава отримала свою назву з тих чи інших причин. У назвах низки країн відбиті особливості їх флори та фауни. Так, наприклад, назва Бразилія походить від червоного дерева, що тут росте, яке називається Пау-Бразил. Назва ж африканської країни Малі в перекладі з місцевої мови означає «країна бегемотів». Цікаво, що й назва столиці цієї держави Бамако не менш екзотична і означає «селище на спині крокодила». Герб міста прикрашають зображення крокодилів на згадку про ті часи, коли у водах річки Нігер мешкало багато цих тварин. А назва столиці іншої африканської країни Уганди Кампала означає «антилопа». Абу-Дабі – так називається невелике багате нафтою князівство в державі Об'єднані Арабські Емірати. Розташоване воно на Аравійському узбережжі Персидської затоки. У перекладі його назва означає «газель». Колись тут було багато цих тварин.
Назва держави Сомалі, на думку деяких вчених, походить від слів «сао-сомао», що на місцевій мові означає «йди подої корову». У цій африканській країні так багато великої рогатої худоби, що, як стверджують, молока тут більше, аніж води. Переважна частина населення країни займається скотарством. Не дивуйтеся, але назва Іспанія означає в перекладі з древнього Карфагена «країна кроликів». Дійсно, колись тут водилося багато цих гризунів. Колись кроликів змальовували навіть на місцевих монетах. Про особливості географічного положення розповідають, наприклад, такі назви: Норвегія – країна північної дороги, В'єтнам і Австралія – країна півдня, Японія – країна висхідного сонця, тобто східна. Австрія в перекладі з німецької «Остеррайх» означає «східна держава», тоді як насправді розташована вона в самому центрі Європи. А що стосується назви південноамериканської країни Еквадор, то неважко здогадатися, що вона означає екватор. Назви багатьох держав земної кулі однакові з назвами окремих природних об'єктів, розташованих на їх території – гір, річок та озер. Ці географічні назви-дублікати характерні перш за все для молодих незалежних держав. Так, наприклад, Республіка Камерун в Африці успадкувала свою назву від одноіменного вулкана. Від назв річок походять прізвища таких країн, як Нігерія, Сенегал та Конго, а також південноамериканська країна Парагвай. Річкового походження і назва Індія від великої річки Інд, хоча лише порівняно невелика ділянка річки належить цій державі. Тече Інд головним чином у сусідньому Пакистані. А ось від власних імен отримали назви ще деяких держави, наприклад, Саудівська Аравія. Назву ця країна отримала в честь засновника короля Ібн Сауда. Що стосується назви Південноамериканської республіки Колумбії, це, певно, не вимагає пояснень.
Скільки ж у світі є дивовижних і, зрештою, неповторних місць? Повторюю слова відомого французького письменника Луї Мерсьє. Уявіть собі тисячу осіб, що разом подорожують. Якби кожен з них був спостережливий, то написав би книгу вражень, зовсім не схожу на решту. Про те, що чимало цікавого і влучного залишилося б сказати тому, хто відправився б в ту саму подорож після них.
Однак, подорожуючи чи то в нашій компанії, чи з друзями або рідними, головне пам'ятайте, що істина у самій подорожі і не потрібно занадто поспішати, адже можна втратити ціль, заради якої ти мандруєш. Отже, в наступних програмах ми відкриємо вам ще кілька секретів з дивовижної науки географії. А за мить ви матимете можливість вдосконалити свої знання з англійської мови, переглянувши наступний сюжет.
Hello, children.
Good afternoon, Teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you.
Okay, I'm fine too. So, what do you like eating? As for me, I like apples. Mmm, yummy, yummy. But I don't like cucumbers. Yuck. I like and I don't like. Look at the board, please. An apple.
An apple.
An apple.
An apple.
A pineapple.
A pineapple.
A pineapple.
A pineapple.
An orange.
An orange.
An orange.
An orange.
A carrot.
A carrot.
A carrot.
A carrot.
A tomato.
A tomato.
A tomato.
A tomato.
A cucumber.
A cucumber.
A cucumber.
A cucumber. It's a carrot.
Perfect. What is it?
It's a pineapple.
Good job. Okay, Mariana, do you like orange?
Yes, I am.
Okay, do you like tomato, Diana?
Yes, I do.
A cucumber, a tomato, an apple, an orange, a pineapple, a carrot.
Cucumber, tomato, apple, orange, pineapple, and carrot.
What is it?
Pineapple.
No.
Apple.
It's a
Tomato.
You're right, very good.
It's
What is it?
Apple.
Very good. What is it?
It's a carrot.
Perfect.
It's a carrot.
What is it?
It's a cucumber.
You're right. And what is it?
Pineapple. Pineapple.
Very good. Okay, Oksanочka, come to me. Is it an orange?
Is it orange?
No, I
No, it is not.
Apple.
Yes, it is.
Yes, it is.
Okay, so what do you like? Do you like? Do you like? Okay, so I like apples. Diana, what do you like?
I like carrot.
Very good.
What do you like?
I like orange.
What do you like?
I like cucumber. What do you like?
Say, Diana, what do you like?
What do you like? I like cucumber.
So the lesson is over. Goodbye, children.
Goodbye, teacher.
See you next time. Take care.
Мова – найкращий посередник у встановленні дружніх стосунків. Тому у наступних програмах ми продовжимо вивчати мову міжнародного спілкування.
Ну і, звичайно, побачимо ще багато цікавих місць, прогулянка якими принесе лишень задоволення.
Та все це рівно за тиждень о цій же порі і тільки на каналі Tysa1.
Ми дякуємо, що ви були з нами. До наступних зустрічей!